Релігія у журналістиці. На майстер-класі майбутнім журналістам Франкового університету розповідали, як висвітлювати релігійну тематику. Поділитися досвідом приїхали київські журналісти.
Західні провідні телеканали, радіостанції, друковані засоби масової інформації мають редакторів і цілі відділи, які спеціалізуються на релігійній тематиці. Чомусь в українській журналістиці це поки що не є традицією. І я думаю, що ми працюємо для того, щоб все ж таки це стало традицією, бо віра, християнство є частиною нашого життя, нашого суспільства.
На таких лекціях студентів навчають базової релігійної грамотності, до прикладу, пояснюють різницю між конфесіями. Лектори кажуть, щоб писати на теми релігії, треба бути обізнаним у питаннях церкви та віри, аби уникнути перекручувань.
Я вважаю, що релігійна журналістика, вона потрібна, і важливо, щоб журналістам подавати взагалі релігію як таку. Не обов'язково подавати її як журналістику, а просто говорити про Бога, щоб журналісти перестали бути просто ремісниками, щоб вони могли виховати цю, цю країну.
Франковий університет вже десятий виш в Україні, в якому влаштовують такі лекції. Адже євангельські духовні цінності висвітлювати потрібно фаховіше, переконані організатори майстер-класу.